Доброго дня! Як обіцяла попередньо, розкажу вам сьогодні трошки про правопис Голоскевича, бо це тема, з якої варто почати розмову про українську мову, про цікавинки української мови. Якщо хтось зацікавиться цією темою і захоче її зглибити, відсилаю на платформу diasporiana.org.ua. У розділі «Словники, довідники» знайдіть український правописний словничок, злагоджений Голоскевичем і виданий 1923 року у Ляйпціґу. Ляйпцігові? Ляйпціdzі? Це було вже п'яте видання, але в ньому автор зберіг передмову до першого видання з 1914 року у Петрограді й до четвертого з 1922 року у Києві. Не переповідатиму змісту цих передмов, скажу лише, що в них ви прочитаєте і про Кулішівку, і про Желехівку, і які передували цьому правопису, загально знаному як правопис Голоскевича. Щоб коротко вбрати в слова суть правопису Грінченка, скажу, що на той час Україна була роздерта між п'ятьма державами, кожна з яких мала свою державну мову, а та впливала на мову українців, що мешкали на теренах тієї держави. Попри все, українці хотіли зберегти свою рідну мову, тому виникла ідея зладити правопис, єдині правила, обов'язкові для дотримання носіями української мови, де б вони не жили. Зібралися мовознавці з усіх теренів України, тобто українці з тих різних п'яти держав, між якими була розібрана на той час територія України, і довго радилися щодо правопису. Обговорювалося майже кожне слово. Якщо не було ніяких застережень, то слово приймалося, його правопис чи правописне правило, і воно ставало обов'язковим для дотримання українцями у всіх закутках світу. Якщо ж виникали протиріччя, питання, то це активно обговорювалося, кожен з мовознавців наводив свої аргументи, чому саме так, а не інакше мало б писатися. І тоді в результаті тих дискусій, обговорення, голосування, мабуть, вибиралося чи зводилося до єдиного правила, і таке правило записувалося до правопису. Це була тяжка, копітка робота, яка тривала дуже довго, і в результаті якої Голоскевичеві було доручено звести ці правила в єдиний правопис і, врешті-решт, видати правописний словник, відомий нам як словник Голоскевича. Недовго потривало це щастя мати єдині правила українського правопису, бо в 1933 році совєтською владою було видане розпорядження про максимальне наближення української мови до російської, і все, що в українській мові було відмінного, було інакшого, все уніфікувалося і зводилося. Пріоритетним в цьому випадку ставало правило з російської мови. Мені розказувала про це Ема Андієвська. Хто знає її, дуже тішуся, хто не знає, можете загуглити, хто то така. Вона довгі роки працювала на Радіо Свобода і розказувала про те, які жорсткі вимоги були до працівників, які виходили в етер. Треба було говорити досконалою українською мовою, не просто правильною, а досконалою. Тому ті, хто хотів працювати, ті, хто працював, дуже багато працювали над собою. Так от вона розповідає про те, вона була ще зовсім маленька, але, звичайно, з розповідей її вчителів у 1933 році було так, що вечірні газети одного дня вийшли ще нормальною українською мовою, а на ранок люди прокинулися і отримали ранкові газети, злагоджені вже якоюсь дивною, смішною на той час мовою для українців, і виявилося, що увійшов в життя новий український правопис. Яким же ж чином був створений цей новий український правопис? Совєтська влада доручила фахівцям, п'ятьом фахівцям в Києві Створити новий український правопис, як я вже сказала, максимально наближений до російського правопису. Серед тих фахівців не було жодного відомого, шанованого українського мовознавця. Як я вам говорила, попередня комісія складалася з мовознавців з усіх тих п'яти частин України, незалежно від того, під пануванням якої іншої країни ця територія перебувала. Натомість ця, в лапках, комісія складалася з п'яти осіб, яким було дане конкретне завдання. І таким чином українська мова була максимально наближена до російської. І, на жаль, треба сказати, що до сьогоднішнього дня майже всі словники і довідники, які видані в Україні, видані на підставі цього зросійщеного правопису 1933 року. Не починайте галасувати, будемо розмовляти ще про ті нові правописні правила, які останнім часом в Україні намагаються ввести в життя. Чому намагаються? Тому що я, на жаль, спостерігаю таку тенденцію, що правило правилом, а пишемо і говоримо так, як звикли. Не забігатимемо наперед. Якщо хтось із вас цікавий більше дізнатися про правопис Голоскевича, запрошую на diasporiana.org.ua. Там ви знайдете багато, багато цікавого з українського правопису, взагалі з україністики.